Доброго дня чи вечора вже, шановні друзі. Хочу обговорити рятівну операцію кургана Підгороднього Дніпропетровської області. Розумієте, у нас, от я зараз вже, як кажуть, з гумором обговорю ситуацію. У нас така от країна, в якій без гумора, мабуть, дуже важко вижити. І якщо з гумором не казати про якусь ситуацію, то можна схибити. Знаєте, настільки буває абсурдні і такі аморальні речі, які нормальна людина вона не сприймає, вони її, так би мовити, поглинають своєю такою чорнотою і безкінечною тупістю і аморальністю. Оце, мабуть, так я відчуваю, як звичайна людина, я відчуваю саме так ситуацію по Підгородньому, де зараз на території захоплених земель українських працює, так би мовити, і продовжує працювати певне підприємство, зване Цонрей, і розбудовує туристичні собі комплекси, взагалі такий собі панський маєток, в якому, звісно, будуть відпочивати і планується проводити якісь заклади, заходи саме для еліти. Ми розуміємо, що український пересічний громадянин, він не війде туди і не є представником тої еліти. Бо я зразу, коли я була на цьому підприємстві, на території його захоплених, я вважаю, українських земель, бо частина цієї території – це курганні поля, на які знаходяться поряд рекреаційні місцини річки Самарки. Знову таки питання до наших природоохоронних органів, які дозволяють на річці Самарці зводити і захоплювати великі комплекси, зводити. Причому на річці Самарці, де знаходяться курганні поля. Зазвичай курган не може бути один. Де був один курган, там десь поруч був ще курган. Вони могли бути розпахані, але це територія курганних полів і територія сакральна, яку треба поважати. Звісно, дуже зараз стає популярним, і от в минулому року, точніше, в рік, коли почалася оця активна фаза війни, було за півроку до цього розпочато розкоп кургану Новоолександрівського, теж Дніпропетровщина, Дніпро, передмістя, курганне поля там були. Зараз говорять знову таки тільки про один курган, який рятували. От, бо навкруги раптом виникло будівництво, дуже круті маєтки, Для еліти знову таки. І от для того, щоб врятувати курган, як подавали цю інформацію, запросили археологів, які розкопали, і раптом виявили, знаєте, мабуть, би ніхто про цих археологів не почув, і все тихо і мирно це забудували, та раптом виявилося дуже серйозний поховальний комплекс. Саме старовинний кромлех, якого, мабуть, немає в Європі такого древнього. Його можна тільки порівняти з Стоунхенджем, да, в Англії. І то, мабуть, наш старший. І, власне, <clears throat> незважаючи на ту древність, яку було знайдено, ці археологи, які приїхали, вони не зберігли це. А я би сказала так, бульдозерами розкопали, як прийдеться, копали. І невідомо, куди знову-таки зникли ці більша частина речей. Зараз питання взагалі, де це не стоїть, я думаю, ніхто нам не скаже навіть, куди більша частина зникла і що там було. Вони кажуть, нічого там такого, звичайно, не було. Але саме цікаво, що навіть кістяк невідомо де. І ті поховання, які взагалі знищення самого кургану, такого древнього, який любили люди, який існував не одне століття, і на якому співали кобзарі, біля якого спинялися чумаки. Це, знаєте, це як знищення і розтоптання української історії України. Власне, коли це відбувається в часи війни, це ще більш ганебно і ще більш говорить про те, що ті, хто нами керує, і те, що відбувається, воно не є проукраїнським. Я перестаю взагалі вірити в будь-яку владу, яка керує Україною. Тобто не було і до того гарної влади, а зараз, що відбувається, це взагалі якась апокаліпсис дебілізму, апокаліпсис ненависті до України, бо немає, закони не діють. Навіть і знову вертаємося до кургана Беліхова могила, який зараз почали розкопувати і вже зняли відео, як вони рятують його, а що такі погані, я там силочку на відео зроблю, місцеві жителі, вони от не розуміють і там в інтернеті заколочують по поводу цього, ну такі як я, да, щось підбивають проти рятівників могили, які от, власне, приїдуть рятувати Беліхову могилу. Вже приїхали, вже копають, там розкопують, а вони от приїхали. Так зараз ще курган цей можна могилу врятувати.
І я вважаю, вона має охоронний номер. Про неї вже там детально писали. Подивіться, є хранителі могил, хранителі курганів, я вибачаюся, група. Зайдіть, подивіться, і я силочку теж зроблю на ці всі групи і на статті, які писали про цей курган. Що цей курган не просто курган, це могила, яка має номер охоронний, яку зараз в Підгородньому Дніпропетровськ, Дніпра розкопують для того, щоб забудувати все маєтками, якимись тенісними кортами чи якимись там басейнами під еліту, так званий Санрей. І, власне, в цьому йому сприяє дуже, мабуть, і місцева влада, і влада Дніпра, і Дніпропетровської області, бо, як не крути, а закони не діють у нас. Ніхто з тих, хто має контролювати такі протиправні дії, не виходить на захист від влади і чиновників, на захист ніхто не стає цього об'єкту культурного українського. Це говорить про те, що нашу українську культуру просто розтоптують чиновники, влада, наша влада. Я її називаю нульовою, бо вона, знаєте, це не значить, що вона на нулі під кулями знаходиться. Це просто, бо вона обнуляє усе, до чого торкається. Помножуючи на нуль, ми отримуємо нуль, розумієте? І, власне, мені би не хотілося, щоб нас і в нашу реальність, і нашу історію, нашу культуру множили на нуль. І щоб діти, українці, правнуки, праправнуки наші, вони просто в якийсь момент сказали, що ми не знаємо, хто такі українці, це якась нація, чи національність, чи меншина якась, яка колись жила, як про скіфів, да? Але раптом вони пропали. От мені завжди було цікаво, куди пропали скіфи. І колись я зустрілася, спілкувалася з жінкою, яка бабуся Лі, я її згадаю, це волонтер, старенька така. Вона збирала гроші на допомогу армії. Звичайна жіночка українська в Дніпрі. Нині вже її немає з нами, її хто знає, хай згадають світлої пам'яті. Вона колись мені сказала, вона нащадок чумаків, і вона казала, що я дитиною бачила книгу, яка називалася «Велика Скіфія». І, власне, це древня книга, яка ще була стара, дореволюційна, і більше її не перевидавали.
І там було написано, що Україна — це і є Скіфія. І описано те, як була знищена Україна, як історія була знищена українська, і як ми перестали вірити в те, що ми є скіфами. Це знову-таки одна з наших родових гілок. Але ми маємо усвідомлювати, що ми і є скіфи, і що ми нікуди не ділися, раптом не пропали. От, власне, страшно те, що розтоптують зараз вже просто навіть не столітню історію, не трьохстолітню, як це робили комуняки, а просто розтоптують всю історію, яка і минуле все нашої нації, наших родів, просто для того, щоби не, це питання не в забудові навіть і тих територій, які відбуваються, і захоплення рекреаційних земель якимись санреями чи якимись ще структурами. Питання тут стоїть вже в тому, що просто нищиться в часи війни гірше, ніж сепари. Я би порівняла це, знаєте, наші хлопці воюють за землю, воюють за мову, за культуру, за майбутнє дітей. Але чи розуміють вони, що ті, хто їми керують, вони зовсім не думають не про культуру, не про мову, бо допускають до подібних дій протиправних отакі санреї. І отакі санреї, вони керують Україною, по суті кажучи, нищать наші кургани, нашу культуру, пам'ять про наших пращурів. Мені здається, що, говорячи про Україну, треба боротися і захищати передусім нашій владі і символізувати, з ким вона, чи вона з українським народом, бо вже є сумніви, чи вона захищає у таких тільців напівкримінальних, а може і кримінальних, які все-таки нищать і розтоптують культуру і українську душу тут всередині країни, і роблять не менше, і не гірше, точніше гірше, мабуть, чи можна порівняти те ж саме, що і роблять орки отам, яких ви називаєте, да, російських солдат і найманців, які отут вбивають матусь, нищать хати. Говорячи про ситуацію, мені би, що я можу ще сказати, що я бачу? Попри те, що оце відео вийшло з Тесленко, з археологом, який вже доклав в лапках своїх рук історичних, чи я не знаю, якихось іще не зовсім науковця рук до розкопок Новоолександрівського курганного комплексу, який вони називають Кромлехом, хоча, знову-таки, я натякаю, що там не одна могила. Ви ці могили поховали просто під цією землею і під цими будинками, а насправді там великий могильний комплекс. Рядом знаходиться річка Сура, якщо не помиляюся. Якщо казати про назви, то Сура, Сула і взагалі річки, які протікають по тих територіях, вони багато що були пов'язані з культами древніх, пов'язані зі смертю, або річкою долі. І, власне, доля, тяжка доля може спокутувати і припасти на долю тим, хто, от, власне, не поважає і нищить наші могили, наших пращурів, хто доклав до цього рук своїх. І так звані археологи, я їм бажаю просто одного, щоб була правдива відповідь на їхні дії і тих, хто їх посилає на подібні дії. Але кожен перед істиною і перед своїм кінцем, а він може бути в будь-яку хвилину, да? Ми не знаємо, що у нас може відбутися з нами, і що нам на долі припало. І, як кажуть, в якийсь момент ми будемо відповідати самі перед собою, перед своєю душею за те, що ми накоїли. І я думаю, що ті тисячолітні кургани і могили, які там, і душі пращурів, хай це не ваші пращури, хай ви, бо ви вороже ставитеся до цього всього. А якщо це ваші навіть коріння є, то ж тим більше для вас, це ще більша кара буде і для ваших родів. Ви все це отримаєте в повному об'ємі за ці тисячоліття. У цей тягар, це тисячоліть впаде на ваші душі, і на ваші тіла, на ваші роди. І тисячолітня кара, вона впаде на вашу систему. Тобто ви йдете саме по цій стежині. Не можу я, мені дивно, бо я розумію, для чого ви це робите, і якщо ви є лише виконавцями цих справ, то все одно я розумію, для чого роблять ті, хто вас підштовхує до таких дій. І, власне, але якби не було, це все-таки сумно, бо для того, щоб перемогти у шаховій навіть партії, не треба бути підлим, треба просто дотримуватися її правил. А ви йдете проти правил і руйнуєте не тільки гру, але й перевертаєте шахи і розсипаєте їх. Тобто ви показуєте себе не як Талановитий гравець і розумний, який буде грати не одну партію, буде повазі не одного покоління і своїй особистій. Ви просто показуєте, як здичавілий бугай, який прийшов на чужу землю і хоче там все знищити, перевернути. А думає потім, що побудує свій світ, але це не так. Власне, ви йдете до своєї загибелі. Той курган, який зараз, оце курган Беліхова могила під Городнім, ви мали би просто, знаєте, дихати на нього і облагораджувати, аби у вашій особистій долі все-таки не завершилася. Ну, це навіть не ваша доля, а доля системи, який вас годує, щоб все-таки ви мали якесь майбутнє. Мені, коли ми перебували біля цієї могили, сказали, один із посадовців, відео ви бачили, я думаю, посилання теж зроблю, так званий енергетик цього Санрею. Він мені сказав, так розмовляли, розмовляв, потім каже, ходять тут голі і боси. Ну, тобто, такий собі панський напрямок вже мислення. Він уже себе ставить якоюсь надлюдиною, а я оце гола і боса ходжу і щось захищаю, якісь інтереси якоїсь землі. То я вам скажу, шановні, і саме панство, мої пращури жили на цій землі, мабуть, більше, ніж ви, бо я поважаю цю землю більше. І маю, відповідно, право казати, що я вільна людина, і у мене навіть фізіологічне є коріння, якщо ви побачите, то я є нащадок скіфів, і це не те, що я там проявляю, так би мовити, хизуючи ще для того, щоб ви подивилися і засміялися після що от я випендрююсь, да, я скіфянка. Але насправді я дійсно є нащадок скіфів, і мені хотілося б вам, як нащадок скіфів, зазначити. Я вас, ну, це навіть не проклинаю, але все-таки я, бо коли клянуть, то, мабуть, це таке негатив, посилання негативу від себе. Ні, я бажаю вам, зичу вам, да, щоб ви отримали все те, що це заховано у цих древніх могилах негативного до ворогів. Там лежали і лежать наші пращури, які боролися за цю землю, які боролися з ворогами і часто перемагали їх. І, власне, хтось із них, як темник, якого ви розкопали і знищили, невідомо де він, Новоолександрівський курган, це великий воїн, і через який розкопані могили його і почалася, по суті кажучи, війна.
Ви побудили цей дух війни, <clears throat> але ж дух війни не можна їм керувати. Це така сила, особливо коли це сила народу, який тут жив, то ви наразилися самі на неприємності, на кару. І, відповідно, і Беліхова могила – це вже козацька могила. Але там може бути і козацька могила, якісь ще і скіфські коріння, і сарматські коріння, і половецькі можуть бути. І оце все єднання цих народів, які тут поховані, а вони можуть впасти, а воно не можуть, а так і буде, і так і є, і вже почалася ця, так би мовити, нова війна. Ви одну війну почали, а тепер другу починаєте. Яка буде ця війна? І чим вона завершиться? Чи не проти вас ця війна буде? Чи не проти тих, хто намагається керувати і знищити Україну зсередини? Є такий вислів, єврейська, да, постановка, там кажуть в одній із видатних, да, сцен театральних, кажуть людина: «Мир дому вашому». А я теж вам бажаю миру вашому дому, але хочу зазначити, що тут не ваш дом, бо ви не повагою ставитеся до наших пращурів. І, відповідно, від них і будете покарані. І від українського народу, який в один момент може перетворитися від заляканих вівць на розлючених вовків. А вовки, коли от вони виходять на полювання, вони єднаються. Не дай Боже вам побачити це. Але дай Боже, це буде. Ви до цього рухаєтеся. Щасти!